Термопакувальна машина або трейсилер – це спеціалізоване обладнання, що широко використовується в харчовій промисловості для пакування продуктів у лотки та подальшого запаювання у спеціальну термостійку плівку. Дане обладнання призначене для зберігання та фасування продукції всередині запакованого лотка. При цьому продукт не піддається впливу зовнішнього середовища, тим самим подовжується його термін зберігання. Обладнання використовують для пакування різних типів продукції, таких як м'ясо, рибу, закуски та кондитерські вироби. Термопакувальні машини набули широкого розповсюдження у багатьох сферах харчової промисловості. Їх використовують у супермаркетах, кондитерських фабриках та на підприємствах, які працюють із напівфабрикатами. Насамперед трейсилери розрізняють за розміром матриці, від цього буде залежати кількість та розмір лотків, які можливо встановити. Як правило, обладнання комплектується додатковими матрицями під необхідний розмір лотків. Обладнання поділяють на такі типи. Механічні мають настільне розміщення, відрізняються компактними розмірами та простотою експлуатації. Головною особливістю термопакувальника з механічним управлінням є те, що такі процеси, як подача плівки, відкриття кришки під час запаювання, зміна матриці робляться оператором вручну. Такі пакувальники використовують на невеликих підприємствах. Напівавтоматичні моделі можуть бути у підлоговому та настільному виконанні. Головна відмінність від механічних моделей – це автоматична подача плівки. Оператору потрібно лише укладати та вилучати лотки. Також таких моделей може використовуватись вакуумація лотків, автоматичне підняття кришки під час запаювання. Такі пакувальники використовуються на підприємствах із середньою продуктивністю. Автоматичні машини мають підлогове розміщення, обладнання використовують на підприємствах з великими обсягами виробництва. Продуктивність в середньому може становити до двадцяти циклів за хвилину. Забезпечується функціями автоматичної подачі плівки та лотків, ультрафіолетової обробки продукції та вакуумування. При виборі термопакувальної машини слід обирати обладнання, яке здатне упаковувати продукти у лотки необхідного вам розміру, висоти та форми, працювати з різноманітною продукцією та типами упаковки. Виходячи з потреб закладу, формуються вимоги до швидкості пакування та продуктивності обладнання. Придбати термопакувальну машину від надійних виробників ви можете на нашому сайті інтернет-магазину «ТоргОборуд».